Пані Олена, з вами хочемо поспілкуватися про роботу вашого благодійного фонду і загалом про те, яким чином і ви, і інші громадські організації, і благодійні фонди працюють із дітьми, які були депортовані до Росії і яких наша держава і наші міжнародні партнери намагаються повернути із цієї Російської Федерації. Що важливо знати та, під час роботи з цими дітьми і з чим найчастіше стикаєтеся ви?
Ем, так, таке багатошарове питання. Наш фонд займається допомогою дітям, які постраждали від війни в той чи інший спосіб, дітям та батькам. І це може бути як психологічна допомога, як організація різного роду програм психосоціальної допомоги, літні табори, різні формати роботи з дітьми та підлітками, батьківські групи. Також ми надаємо пряму гуманітарну допомогу родинам та дітям і можемо оплачувати за потреби послуги реабілітації або лікування тим дітям, які постраждали від війни. З темою дітей, які повернулися після примусового вивезення в Росію або депортації в Росію, ми стикнулися вперше в дві тисячі, ну, після повномасштабного вторгнення, да, коли ця ситуація почала набирати таких дуже високих інформаційних обертів, і після того, як був винесений е, рішення кримінального, Міжнародного кримінального суду про, про те, що ця депортація е, побачена міжнародними юристами, визнана такою, як воєнний злочин, і е, відповідний був винесений ордер е, на Марію Львову-Білову та Володимира Путіна. І, е, власне, е, після того почалися процеси повернення дуже точкового, такого мінімального повернення дітей з Росії. За різними даними, це тисячі дітей примусово вивезені або депортовані до Росії, як в складі своїх родин, так і в складі закладів інтернатних, в яких вони перебували. Тобто за різних ситуацій і, і умов діти е, вивозяться так чи інакше на територію країни нашого ворога. І е, Точкові зараз є повернення, це не більше чотирьохсот дітей, триста вісімдесят вісім, якщо не помиляюся, да, там могло помилити, там, ну, там могла збільшитися трошки кількість, але ми бачимо проти тисячі, тисячі, за різними даними, від двадцяти тисяч дітей могли б бути вивезені примусово, повернута тільки невеличка кількість, і це таки досить філігранна така робота дуже багатьох міжнародних організацій і фондів. Наш фонд персонально не займається поверненням дітей, але ми займаємося вже роботою та підтримкою з тими дітьми, які повернулися і отримують уже тут дальше е, певну допомогу і підтримку. Зазвичай діти, які повертаються з депортації, вони повертаються в Київ і проходять е, певні там е, процедури опитування різними е, державними органами влади в Центрі захисту прав дитини, який діє при уповноваженому Верховної Ради з прав людини Дмитрію Лубінцю. Там наші психологи надають кваліфікований супровід цього опитування, тому що діти повертаються в різних станах, з різними ситуаціями, і ми абсолютно чітко розуміємо, що діти не повертаються з курорту, вони повертаються з тим досвідом, який точно там не мали проживати. Це або утримання без власної волі на те в якихось приміщеннях, з ізоляції, через ці всі фільтраційні табори і так, і так далі. Да? Тобто діти повертаються з різним досвідом. І наші психологи забезпечують як супровід цього інтерв'ювання, так і подальшу підтримку, якщо є на те згода дитини. Що ж, якщо говорити ширше про те, як ми, що ми маємо знати про допомогу і підтримку дітей, які мають досвід депортації, це більшість дітей, які повертаються, вони з тих територій, які наразі або деокуповані, або залишаються окупованими.
Угу.
Да? Тобто це окупована частина Запорізької області, Херсонської області, Харківщина, або та, яка вже деокупована, або там, де ведуться великі бої. І зазвичай більша частина цих дітей, які повертаються або самостійно, або в складі родин, вони не мають, да, не, не закриті їхні базові потреби, це проживання, це облаштування на новому місці. І особливо це актуально для дітей вже такого більш віку п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років. Вони всі повертаються і думають про те, як їм далі вступати, куди їм йти, як їм рухатися і забезпечувати собі своє життя. Тому це базова потреба, базові потреби, які мають, в тому числі і наш фонд задовільняє, і інші міжнародні організації або українські. Також це, що ми маємо знати про таку взагалі підтримку психологічну, да, і якби реабілітаційну, що це не тільки послуги психолога, але в принципі ми говоримо про те, що і громада, і, і школа, і всі, хто так чи інакше контактує з дітьми, мають бути обізнані і мають мати розуміння того, що діти, яка, дитина, яка перенесла досвід депортації, вивезення, перебування довго в окупації, вона може мати ті чи інші прояви свого якби, психоемоційного стану, вона може мати ті чи інші потреби. Тобто ми вболіваємо і адвокатуємо, і, і, і освічуємо дуже багатьох фахівців про те, як розпізнати е, ту чи іншу проблему у дитини з таким досвідом, як їй допомогти, як влаштувати той чи інший навчальний заклад, допомогти, допомогти наздогнати освітні розриви, втрати, тому що такі теж є. Ми ж всі розуміємо, що діти, які перебувають в окупації, не навчаються в школі, да, українській вільно і, і, і так, як навчаються інші діти. Тому це така системна підтримка. Також ми говоримо про те, що така робота з дітьми потрібна у віддалених громадах, саме там, де проживає найбільша кількість саме такої вразливої категорії населення. І також ми говоримо про наявність фахівців, яка тих фахівців, які вміють працювати з травмою, вміють працювати з дітьми, які мають травму війни. І це не тільки психологи, це, зокрема, і працівники дошкільних навчальних закладів, і закладів освіти, і реабілітологи, і да, там, фах... дуже широкого спектру фахівці в той же час, в той, в той же самий час і слідчі, і працівники прокуратури, які можуть з тих чи інших питань також стикатися з дитиною для отримання тих той чи іншої інформації. І, і, і в цілому ми говоримо про те, що система психологічної допомоги і реабілітації, вона тримається на людях, на фахівцях, які вміють працювати з цим. Тому ми багато зараз теж адвокатуємо і працюємо над тим, щоб нові фахівці з'являлися в полі. І якщо сьогодні є молоді люди віку сімнадцять років, які думають, чим би, в яку, в яке поле експертизи їм податися, навчатися і як далі своє професійне життя будувати, то якщо у вас є ідея про те, що вам подобається працювати в такій гуманітарній сфері, в сфері допомоги, підтримки, то, не задумуючись, вступайте на факультети психологічної, соціальної роботи. Це, це те, на чому триматиметься вся післявоєнна реабілітація, психологічна допомога, психосоціальна реабілітація дітей та сімей в Україні. А отже, такі фахівці будуть дуже високо затребувані ще роки.
Пані Олено, але цікаво, скільки часу треба для роботи з такими дітьми, чи тут все індивідуально, чи все-таки це йдеться про якісь місяці, чи, можливо, роки для того, щоб вони врешті-решт повернулися до нормального життя після цієї депортації в окупацію?
Ну, ем, тут дуже важко, да, визначити, тому що дійсно дуже багато залежить, по-перше, від того, який досвід дитина отримала. Якщо це було досвід насильства, досвід катування, тортур і, і інших, да, тобто це, це однозначно набагато гірша, да, ситуація. Якщо це був досвід, там, не знаю, виїзду з батьками і перебування просто в ситуації ізоляції, нерозуміння того, що відбувається в Україні, це теж зовсім інше. Якщо це був досвід перебування групою дітей під концентрованим впливом російської пропаганди про те, що в Україні вас всіх забули, за вас давно вже, вас давно вже всіх там продали, і Україна вже давно не існує, і тут дитина повертається, і раптом все, всі ці два роки вона жила в якійсь ілюзії абсолютній, то це теж зовсім інша ситуація. Тому так, це все індивідуально, в залежності від того, який досвід, власне, дитина отримала. Також це залежить від віку дитини і особливостей її характеру, її вразливості. Да? Є такі діти, такі по характеру більш якби бійці, да? Вони можуть бути більш емоційно стабільнішими щодо там будь-яких впливів. А є діти, які, можливо, да, більш вразливі, більш такі емоційно, е, ну, незахищені. Тому е, залежить також від віку, також залежить, ну, умовно, якщо дитині три роки, то те, що їй розповіли в три роки, тому вона і має віру, да? Тобто їй дуже важко якось співставити факти, і очевидно, що дитина в п'ятнадцять років точно, да, буде якось мати більше порівняння того, да, чи розуміння тих чи інших речей. А особливо ми говоримо про небезпеку для дітей, які в дуже ранньому віці, в маленькому віці вивезені і вже знаходяться на території Росії три роки, а дитина, яка вивезена в рік, в два і три роки провела на території Росії під їхнім впливом, їхньої інформації в п'ять, в п'ять років, да, тобто це точно е, ну, ситуація е, ну, важча, да, і буде важче працювати з дитиною. Тому е, індивідуально, і саме головне – це наявність тих фахівців, які вміють працювати. І е, е, тому ну, може тривати, да, дуже по-різному. Для деякої дитини, яка, якій років шістнадцять-сімнадцять, вона вступить у вуз, одразу там повернеться собі в якусь, в якесь студентське життя, отримає нових друзів, нових підлітків, в принципі, підтримку соціуму, і вже там зможе якось легше справитися зі своїми травмами, ніж та дитина, яка у віці шести-семи років може повернутися в повну фрустрацію, нерозуміння того, що з нею відбувалося, можливо, вона ще й не буде мати доступу до школи і не буде мати поруч ніякого дорослого, який зможе пояснити, що все-таки відбувається в її житті. І це може мати там набагато деструктивніші наслідки на, на дитину. Тому дуже багато ще й залежить від нас усіх оточуючих, тих людей, які так чи інакше можуть перетнутися з дитиною, яка отримала важкий досвід війни. Не тільки окупацію, це може бути будь-який важкий досвід переживання цієї війни. Це бути уважними до емоцій, до потреб цієї дитини, уважними до того, що вона, можливо, попросить, про яку допомогу у вас може попросити дитина. І інколи навіть наша просто усмішка і добре слово може повернути дитині віру в те, що в Україні все-таки про неї ніхто не забув.
Пані Олено, але також цікаво, наскільки діти, які повернулися з цієї депортації, вони відкриті, і, зокрема, для роботи з психологами, чи, чи все-таки ваші спеціалісти, зокрема, та фіксують небажання, можливо, дітей ділитися тим, що вони пережили під час цієї депортації?
Ну, тут так само діють закони і правила якогось загального нашого уявлення про те, хто на що готовий і з чим як працювати. Тобто ми ж усі говоримо, що досвід депортації – це, ну, не якийсь такий спеціальний досвід, з яким людина зразу розуміє, що має бігти до психолога. Ми кожен по-різному з нас може проживати цю війну, хтось може переживати дуже важку втрату на фронті рідного і близького, хтось може переживати дуже важкі е, ситуації з евакуацією або ще з чимось. І це теж можуть бути ті, ті ситуації, при яких треба звертатися до психолога, але ми чомусь не звертаємося. Тому е, це Тут є два, два якби, полюси. Да? От перший, що нам, нам як країні треба збільшувати оце професійне, фахове поле людей, які вміють працювати, які вміють надавати якісні кваліфіковані послуги в сфері психічного здоров'я, підтримки психічного здоров'я, і отже долати, в принципі, оту таку нашу досі якусь таку існуючу ментальну таку стигму про те, що, можливо, це психолог для когось іншого, але не для мене, бо я ж то психічно здоровий і нормальний. Ну так, я тут мене три рази десь там уже контузило, але в цілому зі мною все добре. Да? Тобто долати таку загальну систему, якби уявлення про необхідність психологічної допомоги. І друге, це, ну, готовність особистості, і, і це теж залежить дуже багатьох. Кожна дитина – це кожна окрема історія. Одна дитина одразу е, прийде до психолога і скаже: так, будь ласка, допоможіть мені, бо щось мені дуже важко з цим всім. А інша дитина буде навпаки, там, да, якось це, ну, і, і на неї, і це можуть бути різні впливи. Ну, її реакція може бути продиктована будь-яким її або попереднім досвідом, або, в принципі, особливістю характеру. А, але психологічна допомога не може бути обов'язковою. Вона не є такою, що психолог бігає за тою дитиною і тягне її в кабінет. Безумовно, ні. І також тут треба теж розуміти про те, що е, це, це щось, до чого людина, дитина, ну, має дозріти, прийти. І, і, і це теж частина нашої, якби, роботи, от нашого соціуму, от, от громади, щоб дитина відчу... ну, для того, щоб прийти за допомогою, треба відчути себе принаймні от, в безпеці, треба принаймні навіть якби зрозуміти свою потребу, так? А коли цього відчуття безпеки немає, ти не знаєш, де ти живеш, ти не розумієш, з ким ти будеш жити, куди ти будеш вступати, як в тебе складеться далі стосунок з тією, з тією чи іншою родиною, яка, можливо, теж невідомо в яких стосунках з тобою. І це все теж може впливати на це рішення про там, допомогу психолога чи не допомогу психолога. Ми загалом звикли жити в ситуації, коли нам некомфортно, але ми не дуже готові вирішувати і покращувати для себе от якість свого життя. От коли заболить зуб, так що, так що спати неможливо, тоді ми якось от розуміємо, ой, все, до стоматолога на наступний же ранок. А коли є такі душевні болі, рани, травми, якісь переживання, емоції, ми в цілому думаємо, що ну, може якось переживеться, перебудеться, а, а можливо мені зараз тут виплатять допомогу фінансову і все покращиться. Ну, а так не стається. І зазвичай шлях до психологічного, до психолога, до психологічної допомоги, він займає час, і це нормально.
І пані Олено, ви на початку нашої розмови згадували про те, що якраз займаєтеся допомогою дітям, які постраждали від війни, не лише ті, які були депортовані, а ті, що залишалися на території підконтрольній нашому уряду. То зараз в чому полягає ця допомога та на яких територіях, чи поблизу фронту, чи, можливо, вже в тилу, і чи можете розповісти, яким чином можна до вас звертатися і хто може це зробити?
Так, якщо ви важко переживаєте, ви або ваші діти, тому що наша допомога, вона скерована для дітей та батьків, важко переживаєте війну, і це може бути різні ситуації, очікування батька з полону, або очікування батька з фронту, або втрата всього майна, переселення, будь-які інші тривоги, то можна до нас звертатися на нашу безкоштовну онлайн психологічну допомогу нуль вісімсот двісті десять сто шість. Це номер телефону, за яким вас скерують до, там, там, до, до, до психолога. І вона абсолютно безкоштовна, і чому вона зручна тим, що вона якби в онлайні, і до нас звертаються і діти з-за кордону, і з усієї України. Але е, також ми працюємо і на місцях, і так, більша частина наших локацій і м, центрів, в яких ми надаємо психологічну допомогу, якби вже в живому форматі, офлайновому, знаходяться е, так, з півночі через схід і на південь. Це і Чернігів, е, в Києві у нас є офіс, безумовно, Харків, е, в Сумах буде скоро, е, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв. Також у нас є наші центри у Львові і в Трускавці, також в Тернополі та в Чернівцях. І в Івано-Франківську був, але ми вже закрили там нашу роботу. Тому це в цілому практично вся територія України, і це може бути як індивідуальна робота з дітьми та батьками, так і групова. І також ми проводимо таборові програми впродовж літа, а також спеціальні психосоціальні такі реабілітаційні програми для тих дружин з дітьми, яких, які очікують чоловіків фронту або які безвісти зникли або в полоні.